Хімія 7 клас. Олексій Григорович, Олександр Недоруб. Сторінка 9, розділ 1. Хімія. Перші кроки. У цьому розділі ви дізнаєтеся, що означає слово хімія, чи використовують хіміки і хімікині магію, де застосовуються знання з хімії, яке лабораторне обладнання використовують хіміки і хімікині, чи можна зварити суп у колбі. Про правила роботи в хімічній лабораторії. Чому важливо носити захисні окуляри, навіть якщо ти не супергерой? Як переконатися, що під час експерименту ви все виконали правильно? Як експеримент сприяє формуванню теорії? Як повідомити про свої дослідження? Параграф 1. Хімія. Природнича наука. Хімія – це ключ до розуміння складного світу, що нас оточує. Луї Пастер. Хімія? А я чула, що хімія всюди все забруднює. Навіть в огірках хімія є, і це може бути небезпечно. То може не все в хімії небезпечне, а є щось цікаве і корисне? Зате нарешті ми похімічимо, бо дорослі завжди сварять, коли в мене щось підгорить на кухні. Досліджуємо, моделюємо, проєктуємо. Проведіть опитування з-поміж вашого оточення. Однокласники, друзі, близькі, дорослі. Про ставлення до хімії. Чи треба, на їхню думку, вивчати хімію? Результати вашого опитування презентуйте в класі. Що вивчає хімія? Ви вже знаєте, що світ, який нас оточує, складається з різних речовин. Ми вдихаємо кисень повітря, а видихаємо вуглекислий газ. Наше життя неможливе без води. Ми живемо в будинках із цегли та бетону, а на пляжі будуємо палаци з піску. Ми користуємось милом, зубною пастою, парфумами, а в разі застуди приймаємо ліки та вітаміни. Усе це приклади речовин і сумішей речовин, які трапляються в природі або створені людиною. Малюнок 1.1. Вивчаючи природничі курси, ви вже ознайомилися з багатьма речовинами та деякими їхніми властивостями. Ви знаєте, що речовини в природі можуть взаємодіяти одна з одною, унаслідок чого вони перетворюються на нові речовини. Залізо у вологому повітрі вкривається шаром крихкої бурої іржі. Молоко скисає в теплі, перетворюючись на кисляк. Дрова горять у печі, перетворюючись на попіл. Малюнок 1.2. Речовинам притаманні певні властивості, і нам важливо їх знати, щоб застосовувати з користю для себе і не завдавати шкоди довкіллю. Усе різноманіття речовин, їхні хімічні та фізичні властивості вивчають хіміки і хімікині. Хімія – це наука про речовини та їхні перетворення. Речовина – усе, що займає простір і має масу.
Основне завдання хімії – це дослідження складу, будови та властивостей речовин, а також умов, за яких речовини можуть перетворюватися на інші речовини. Що таке речовина? У хімії слово «речовина» називають усе, що має масу та займає простір. Це і тверді речовини, і рідини, і гази. Приміром, кисень, вода, вуглекислий газ – це різні речовини. Вони мають певні властивості. Кожна із цих речовин складається з молекул, які відрізняються від молекул іншої речовини. Перетворення різних речовин ви досліджуватимете на уроках хімії. Обговоріть. Однією з речовин, що відомі людству з давніх давен, є золото. Вироби із золота знаходять під час розкопок поселень епохи неоліту. Від кінця IV тисячоліття до нашої ери в давньому Єгипті золото використовували як гроші. До сьогодні золото є найважливішою речовиною світової фінансової системи. Чому, на вашу думку, люди використовують саме золото як платіжний засіб і як міру багатства? Які ще речовини відомі людству з давніх часів? Хімія – одна з природничих наук. Поміркуйте, хімія є однією з наук про природу або природничою наукою, які ще науки називають природничими. У природі все взаємопов'язане, тож вивчати природу слід в усьому її різноманітті. Кожна з природничих наук має свої об'єкти дослідження та свої особливості. Часто природничі науки вивчають різні властивості одних і тих самих об'єктів. Малюнок 1.3. У хімії традиційно виділяють певні розділи – загальна, неорганічна, органічна тощо. Хімія пов'язана з різними науками про природу, на межі яких виникають суміжні інтегровані науки та розділи, приклади яких наведені на схемі. Медична хімія – дослідження дії ліків на організм. Фармацевтична хімія – створення та дослідження ліків. Агрохімія – створення хімічних засобів для підвищення врожайності. Астрохімія – хімічний склад небесних тіл. Екологічна хімія – хімічні процеси в навколишньому середовищі та їхній вплив на довкілля. Токсикологічна хімія – хімія отрут. Геохімія – хімічний склад гірських порід, ґрунтів тощо. Біохімія – речовини і процеси в живих організмах. Обговоріть, які ще об'єкти досліджують астрохімія, біологія, географія, фізика. У чому виявляється зв'язок між об'єктами вивчення цих наук і тим, що вивчає хімія? Дізнайтеся більше. У розвиток хімічної науки в Україні від 19 століття значний внесок зробили наукові товариства, які існували в Харкові, Києві, Львові і Одесі. Наукове товариство імені Шевченка від 1897 року видавало збірки статей із хімії. 1884 року було видано перший хімічний посібник українською мовою. Це була «Хемія» – підручник для середньої школи англійського професора Раскоя. Переклав її український науковець Володимир Шухевич.